Чиє сонечко? Вилупилося курча з яєчка, побачило у небі сонечко і питає в мами квочки: "Що це таке гарне та блискуче, мамо?" "Сонечко", каже квочка. "А чиє воно?" Цікавиться далі курчатко. "Не знаю, мабуть, нічиє". Зраділо курча, аж підскочило. "Буде моє, бо воно мені подобається", вигукнуло курча і побігло хвалитися. Зустріло воно песика. "Я маю сонечко, я маю сонечко. А хто тобі його дав?" "Ніхто. Воно було нічиє, а стало моє". Песикові стало заздрісно. Він любив сонечко і, звісно, не хотів, щоб його забрав собі хтось інший. Тому песик сказав: "Я раніше від тебе народився, воно вже давно моє". "Ні, моє", пищить курча. "Ні, моє", гарчить песик. І йшов собі по дорозі кінь, послухав і каже: "Оце щось нове, ач які, вже сонечко ділять. Ану, хто каже, що сонечко тільки йому належить і більш нікому, той нехай і забирає його з неба собі". "І заберу", сказало курчатко і підскочило раз, другий, третій. "Ні, я заберу", крикнув песик і собі давай стрибати. Ясна річ, нічого в них не вийшло. "От бачите, сказав кінь, сонечко забрати собі не можна. Воно не нічиє, воно наше". "А як це наше? І моє?" "І твоє, і його, і моє. Потрошку. Зрозуміло?"